Значить так, дівчаточка, привіт! Відео для Ютуба роблю поперек і хочу поговорити з вами про енергію, яку ми відчуваємо в тілі, від чого ми її беремо. Тобто я, наприклад, беру енергію від природи, від дерев, від води, від моря, от природа дає мені енергію. Потім ще дає нам енергію те, що ми споживаємо в себе, їмо, коротше, що ми п'ємо. Це теж наша енергія, тому що всі знають, що наш організм складається з води, але поповнювати цей баланс не кожен спішить. Або якщо поповнюють, то такою якоюсь не водою і не корисними речовинами, а купують в магазині пепсі, колу, якісь газіровки, незрозуміло, що там в тій воді є. І вважаєте, що ви поповнюєте свій організм чимось добрим, але це взагалі-то нічого не дає вашому організму. Ось дивіться, в мене напис такий гарний, хотіла, щоб ви прочитали. Да, цю кофточку я собі купила для прогулочок, і це було таке як донат на ЗСУ. Ой, закриваю, хочу змінити трошки ракурс. Ось таке сонечко вийшло. І тепер дивіться, що ще з енергією. Енергія від природи дуже легко береться, коли ви її запускаєте в себе, коли ви реально відпускаєте ось це сонце, цей вітерець, він вас ніжить, він вас голубить, він вам додає тої енергії, а не ви вийшли прогулятися і вам все не так. Все так. Заспокоюємося, стаємо і починаємо споглядати цей світ із позиції позитиву, із позиції енергії. Тому що, як виявилося, зараз найважливіше це енергія. Ось дивіться, бачите, качечки плавають.
Так, і ще що можна про енергію сказати, що, значить, здоровий сон. Це теж дуже важливо, тому що коли ми лягаємо пізно спати, а ще надивилися якісь жахи, то потім ми спимо і наш організм, наш мозок ці картинки переробляє цілу ніч, і організм не відпочиває. А коли ви лягли, провітрили приміщення, з відкритим вікном спите, знаєте, що у вас гарний матрас, у вас гарна подушечка, ви послухаєте якісь медитації чи самі себе проскануєте. Я останнім часом, коли лягаю спати, я навчилася якби сама сканувати свій організм, які в мене ручки, які в мене ножки, і дякувати. Тому що подяка – це теж величезна енергія, яка дана нам, щоб ми це відчували. Якщо ми навчимося дякувати, то тоді ми навчимося і мати цю енергію, і споживати її, і віддавати теж. Тому що якщо ви вмієте дякувати, то обов'язково і вам почнуть дякувати. Ось я такими хащами, кропивою іду і виходжу на отакий прекрасний місточок. Ой, як я люблю цей шурхіт листів. Ой, дядьки, я просто чуть не пісяю від цього. Ой. А ось дивіться, яка красота. І сонце, і річка, і є де посидіти. І я зараз закінчу відео, отут сяду, застопорюся і буду 10 хвилин старатися сидіти, дивитись на ось це сонечко, дивитись на цю воду і розуміти, що в моєму тілі зараз діється, що є і як має бути, і набиратися енергії. Дякую вам. Пишіть, як ви енергію забираєте і впитуєте. І пишіть, які теми вас цікавлять. Я буду висвітлювати, тому що якщо людям це цікаво, я готова віддавати і приймати теж. Якщо хочете мене подякувати, пишіть, я вишлю вам свій номер карти. Дякую.